Друзі, несла пилу, заносила. Дивлюся, курочки щось так нашорошили вушка, так голову повтягали, поставали. Я хотіла злякати, хто там летить, <laughs> хоча я нікого не виділа, ніякого пташка. Під квадроцикл поховалася он така. Я, знаєте, як, як вміла по-своєму, тако якось так цікаво закричала, і вони бідолахи, бідолахи юж всі. Наскільки того там сокола чорла злякалися. А я закричала від бідолахи всі. От тільки що стояли тут старушечки, всі, всі позаходили в стайню. Мої ж ви розумниці, мої ж ви бубушки розумні, ви ж красотулечки. Дякую вам, що ви такі розумні, чемні, молодці. Мої чемнюсічки. Сонечко там вже нижче, нижче, нижче заходить, заходить, там ще на, на гори, друзі, світить сонечко. Ой, так присяду і вам наближу. Сонечко там ще світить. Так гарно, той жовтий чубок якраз. На той жовтий чубок. Мирної ночі, люблю.